Але не Львів єдиний, тобто не тільки у Львові виникають дискусії навколо облаштування сучасного військового цвинтаря. В Тернополі з інших причин триває вже довший час такий конфлікт, тому що там батьки одного з полеглих героїв вже в суді відстоюють своє право не погоджуватись на уніфіковані намогильні пам'ятки і натомість встановити там бронзову високу статую.
Скульптуру. Власне, батьки хотіли би, щоб на могилі їхнього сина стояв їхній син в скульптурі, повний зріст з автоматом. Це повністю випадає з загального комплексу, де вже минулого року був розроблений проект, власне, ви зможете його побачити на екрані, де, власне, класичний, можна сказати так, військовий цвинтар, але зараз така ситуація, що цвинтар фактично під арештом, хоча суд наклав ніби арешт на тільки саме могилу цієї родини, яка проти, але там історія в тому, що кадастровий номер тільки є на весь цвинтар один, і то фактично виходить, що весь цвинтар вже заарештований через це. І, власне, ми хочемо розібратися далі з цією ситуацією, як вийти з цього конфлікту, як збираються далі в Тернополі розбудовувати свій пантеон. З співавторкою цього проекту, це Дар'я Дарця Веретюк, яка, власне, в неї в тому цвинтарі похований коханий чоловік, і вона доєдналася і дуже багато працювала, щоб в Тернополі фактично одним з перших з'явився такий класичний військовий цвинтар.
Та, вона стала співавторкою проекту саме цього пантеону. Добрий день, Дарце.
Добре.
Насамперед хочу запитати, яка зараз ситуація з облаштуванням пантеону героїв в Тернополі? Знаю, що в серпні минулого року почали, потім виник конфлікт, скандал, бо одна родина захотіла мати інакший пам'ятник, ніж інші, були суди, були арешти земель. Тобто у вас така, ну не у вас, а в вашому місті історія така непроста, скажімо, з облаштуванням. У Львові зараз починають і теж трошечки дискусії такі різні ведуться. Тобто станом на зараз, яка ситуація в Тернополі?
Мгм. У Тернополі ситуація наступна. Суди ще досі тривають, навіть більше того, наразі це підготовчі засідання відкриті, тобто це ще не розгляд справи, тобто були попередньо клопотання про арешт місця поховання конкретного загиблого, батьки якого відмовилися від ідеї уніфікації в принципі.
От, тобто вони ходили на зібрання, вони знали про те, що пам'ятники на секторі військових поховань будуть уніфіковані від самого початку, зважаючи на їхній статус, статки і інші фактори, їм відразу перед похованням пропонувалося поховати поблизу пантеону, от, аби вони мали значно більше місця, втричі більшу ділянку і могли реалізовувати будь-які фантазії, архітектурні ансамблі і дизайнерські рішення. Вони відмовилися, будучи свідомі того, що поховання будуть уніфіковані. А вже коли почали реалізовувати проект, тоді вони почали, ну, заходити в суди і створювати проблеми і перепони на шляху реалізації проекту, на жаль. Тобто зараз тривають суди, сім'ї ходять, і, ну, тобто ми намагаємося суддям пояснити і всім учасникам процесу, в чому суть. І, ну, тобто там багато юридичних моментів, вдаватися в подробиці, напевно, що зараз конкретніше немає сенсу. Тривають суди.
А облаштування іде, чи воно призупинено на час, поки йдуть суди?
Облаштування ми все ж таки продовжили, оскільки ми зафіксували на відео слова, власне, самих батьків Віталія Стадника про те, що ні-ні, ми подавали клопотання на арешт суто нашої земельної ділянки, це наша земельна ділянка, ви собі робіть, що хочете. Водночас треба розуміти, що цвинтар має один кадастровий номер, і, ну, можна на папері означити який саме ряд, яке місце, але, ну, треба розуміти, що якщо накладається арешт на якусь ділянку, то це на кадастровий номер. І, ну, тобто, ми продовжуємо робити те, що ми змушені робити, бо така є вимога часу, бо це є військовий цвинтар, і бо, на жаль, хлопців не менше є там, але ж більше є. І не ховати їх там, а просити близьких і рідних цих хлопців, щоб вони їх там, не знаю, тримали в рефрижераторах чи піддавали кремації і чекали з прахом, поки стадники дозволять всім решта бути похованими. Ну, це було б геть жорстко. Тобто, так, ми продовжуємо ховати і ми продовжуємо облагороджувати територію. Оскільки вони встановили фундамент і граніт ширші, ніж власну ділянку, то працівники, бригада офіційна працівників СКП «Ритуальна служба» була змушена демонтувати їхній фундамент і їхні чорні граніти тумби, от, оскільки неможливо було привести до ладу сусідні поховання. Ну, тобто це навіть звучить жахливо, а те, як це виглядало, це взагалі окрема історія, якщо чесно.
А, тобто там частково демонтована ця плита їхня, і там вже можна сусідні могили облагородити.
От.
На місці поховання Віталія Стадника наразі не є ні фундаменту, ні гранітних плит. Тобто так, сусідні поховання можна довести ладу, аби загиблі мали їхні родичі спокій.
Тобто просто земля.
Водночас ми маємо розуміти, що ми не можемо провести повністю нормально благоустрій, оскільки ми не можемо завершити ні прохідні алеї навколо цих місць поховань, конкретно цього місця поховання, і ми не можемо насадити озеленення, оскільки озеленення в нас по проекту заплановано поміж місцями поховань.
Чи можна уточнити, чи правильно розумію, що спочатку сім'я Стадників, вони були не проти уніфікованих надмогильних пам'ятників, а їм не сподобався просто проект, чому вони раптом пішли супротив? Тобто, коли вони вже побачили, які це будуть пам'ятники, вони зрозуміли, що вони були не проти, але не проти такого. Але вони проти саме таких.
Дивіться, має місце насправді неправдива інформація їхня, оскільки вони на словах лише погоджувались на уніфікацію, а цю бронзову статую в повен зріст з автоматом і квітами було виготовлено набагато раніше. Ну, тобто вона вже більше року як виготовлена. Тобто їм не те, що там якийсь проект подобався, а якийсь не подобався. Вони просто говорили, що так, так, ми будемо зі всіма, а собі робили своє.
А як відбувалося у вас затвердження цього проєкту, вигляду? Бо в нас відбувся там відкритий конкурс, така була процедура.
Угу.
Як це було у вас і чи були якісь там обговорення, погодження з родинами, тобто чи дослухались до їхніх позицій, як у вас цей процес відбувався і як він взагалі якби пройшов, в якій атмосфері?
Було кілька варіантів реалізації цього проекту. Взагалі, ну, мова була про те, що мова почалася взагалі про уніфіковані самі пам'ятники орієнтовно, наскільки я пам'ятаю, десь з кінця липня 22-го. І тоді, ну, це зрозуміло, бо в нас немає цієї культури військових поховань. Ну, тобто це окрема велика тема, чому ми не сприймаємо військових поховань як таких, чому ми не розуміємо потреби уніфікації пам'ятних знаків на військових похованнях. В нас, ну, ми не проговорюємо, у нас тема смерті табуйована, ми сприймаємо її як забобонну, таку от макабричну, і тому що ми не проговорюємо цього, ми не можемо собі і в свідомості скласти всі ці категорії. Відповідно, очікувано була сама ідея того, що всі пам'ятники будуть однакові, спочатку мало ким сприйнятлива, тобто не мало ким, але десь половина сімей загиблих взагалі не розуміли наші однакові пам'ятники, чому це має бути так, а не інакше, а я своєму хочу з колоннами, а я своєму хочу 4-метровий, а я хочу там з гравіюваннями і золотими левами, присвятами, вензелями, скульптурними групами і так далі. Ну, тобто оця ось компенсація, те, що ти не зміг дати людині при життю, ти намагаєшся компенсувати і дати за смерть.
Але так як дуже довго були обговорення, розробка різних варіантів, то сама, ну, тобто трохи люди почитали щось в інтернеті, трошки взнали, що таке військові цвинтарі, і вже стали ну, сприйнятливіші до ідеї уніфікованих пам'ятних знаків. От, далі було розроблено кілька варіантів архітектурним бюро, от, але все одно згоди сім'ї не могли досягнути, який саме краще із варіантів обрати. Я на той момент взагалі не надто ще включалася в процес. Ну, тобто як, я обговорювала безпосередньо на секторі з похованнями, з іншими сім'ями, там намагалася доносити саму думку, чому мають сенс уніфікація і строгість, мінімалізм дизайну. Але до самих варіантів не дивилася, мені було трошки не до того. Перші місяці після, власне, там, загибелі моєї близької людини. От, потім я подивилася вже так більш критично на проекти запропоновані, і в мене теж викликав певний спротив дизайн. От, і я попросила у керівника спеціального комунального підприємства «Ритуальна служба» дати мені трохи часу на дослідження теми, оскільки я є графічним дизайнером, хоча і не архітектором, але щоб мені дали можливість опрацювати тему, зануритися в неї, дослідити, намалювати свої якісь ескізи, креслення і попросити, власне, архітектора, аби вона перевела це у 3D, у об'єм. От, відповідно, результат цього дослідження ескізів і малювання у 2D, переведений у 3D, був репрезентований на чергових зборах сімей і ну, запропоновано їм як варіант. Десь 1,5 години, власне, тривала презентація, ще десь хвилин 20 до півгодини, наскільки я пам'ятаю, тривало обговорення і уточнення нюансів з питаннями із залу, власне. От, і в результаті з самої ж зали сім'ями загиблих було ініційоване голосування, що давайте, ну, тобто всім, ну, був схвальний відгук цього проекту, який намалювала. От, і вони самі захотіли проголосувати, і більшістю голосів, тобто там з орієнтовно 150, напевно, людей, кілька, може четверо, шестеро не підняли руки. От, тобто більшість проголосувала за, а кілька людей, які не підняли руки, в них були питання там суто по матеріалу виготовлення, оскільки ми обрали світлий пісковик, а не там чорні граніти чи там габро, це бордове, жахливе, радянське чи ще щось. От, тобто, оскільки в нас є стереотипне і упереджене ставлення до пісковика як нетривкого каменю, То в них були запитання, але знову ж таки треба розуміти, що це, ну, пропаганда гранітних лобі <laughs> і така радянська традиція гранітів. От, тобто радянській владі треба було якось насадити свою матеріальну культуру, і знецінення пісковика як недоцільного матеріалу для цвинтарів було частиною цього. В Тернополі першочергово ми закривали потребу сімей десь хоронити людей. Тобто в Києві, наприклад, на НВМК все роблять юридично правильно. Спочатку готують законодавчу базу, прописують черги реалізації проекту, і лише тоді, от коли це все буде, всі підготовчі етапи робіт будуть завершені, тоді людям дозволять ховати. А Тернопіль – це трошки інший культурний ґрунт, і тут дуже релігійна спільнота насправді, тобто тут 99,9 – це ортодоксальні християни, або так про це кажуть, бо інакше казати заказано. І, ну, тобто десь треба було ховати людей, і якби ми за плюс-мінус рік часу не почали облаштування території і встановлення пам'ятників, то просто кожен би почав ставити, який собі хоче, аргументуючи це тим, що а ви теж не ставите. Ми би мали набагато гострішу ситуацію, якби ми тягнули з часом. Ми просто змушені би були тоді демонтувати потім дуже багато, і це би, ну, було відверто жахливо з очевидних причин. Тому був такий короткий період даний там, мені на розробку, на опрацювання теми. Не було просто часу, бо люди просто почали би встановлювати своє, і було би як на лісовому. А відповідно, ключовою задачею, яку я поставила собі, зрозуміти, яка має бути форма суто пам'ятних знаків на похованнях і як має виглядати суто ці сектори поховань. Тобто стежки, озеленення, матеріал, форм-фактор пам'ятних знаків і оці всі речі. Не бралася до стели, могили невідомого солдата, каплиці, крематорію і інших речей, які будуть розміщені на території. На них треба провести конкурс, так само треба провести обговорення із сім'ями, на них треба скласти кошторис, затвердити. Тоді на це не було часу. Зараз теж не надто маю час на це, оскільки триває процес і долучена до нього розробки і НВМК, і ще в інших містах. Насправді, у всіх практично обласних центрах є конфліктні ситуації по типу, як і у нас.
А просто в інших містах сім'ї побоялися давати це у пресу, оскільки це, знову ж таки, табуйована тема, це там страшно, а що про нас скажуть, якщо ми там критикуємо чиєсь бажання. Бо, ну, тобто основна теза людей, які піддались там на вплив наративу цієї сім'ї суддей, така, що от мамі не дають поставити пам'ятник, держава забрала сина, держава сина вбила, а тепер мамі не дають поховати, як вона хоче. З цією тезою дуже важко працювати. Ну, працювати із запереченнями взагалі важко, але, ну, з цим справді важко. Водночас ми маємо розуміти, що саме держава має зайняти чітку, тверду позицію, аби поховання військових справді були про вшанування, а не про скорботу конкретних окремих сімей, а вшанування військових як класу.
Ви, напевно, ознайомлювалися з критикою і зверненням до міської ради Львова, щоб скасувати результати цього конкурсу. Ви наскільки погоджуєтесь з аргументами, які були наведені в цьому листі?
Перше, що в мене викликало питання, це чому так асиметрично? Ну, тобто, і ця велика така парково-прогулянкова зона, якась, ну, не розважальна, але така явно не про кладовище. Ми, знову ж таки, там, малюючи тернопільський проект, ми залишили місце посередині, в кінці головної алеї, під головну стелу і могилу невідомому солдату. Ну і, напевно, що там біля цієї стели там будуть і флагштоки з бригадами або з родами військ. Це ще, ну, тобто це ще треба допрацьовувати. Ну, тобто, що є сектори поховань, є центральна алея, яка веде до головної стели, власне, могили і прапорів. Я не побачила цього у Львові і, ну, тобто я не зрозуміла, чим обґрунтоване таке рішення, щоб воно було так збоку все. Отут у нас з одної сторони поховання, а з іншої сторони від каплички, наскільки я пам'ятаю, там паркова зона. І знову ж таки, треба розуміти, що війна може тривати ще не те, що роки, а десятиліття. І навіть якщо вона закінчиться навіть сьогодні, було би чудово, звичайно, але навряд чи. Навіть якби сьогодні вона закінчилась, ми ще маємо ветеранів, які, дай би Бог, померли своєю вже смертю в глибокій старості, проживши наповнене життя.
<clears throat> Зважаючи на це, скільки людей ще військових живих, і хай би так і було, але їх все одно там треба буде ховати. І я не зрозуміла, наша оця величезна ділянка під прогулянки, клумби і так далі. І, відповідно, якби промалювалося відразу, що і там теж поховання, то питання з симетрією би вирішилось саме по собі. Друге питання викликала форма каплички. Ну, це, можливо, там якась... Ну, це дуже суб'єктивно, це треба розбиратися і читати аргументацію розробників, чому капличка саме такої форми. Ну, в мене трошки, можливо, там цинічне і надто чорне почуття гумору. У мене перша асоціація була з Ку-клукс-кланом. <laughs> Ну, тобто, форма каплички я взагалі її не зрозуміла. І <clears throat> третє, що було відразу візуально мені не зрозуміло, це головна просторова композиція. Тобто ця, ну, в мене воно викликало асоціацію із вибухом. І я, ну, чисто асоціативно я не розумію цього елементу концептуально на цвинтарі. Ну, тобто вибух на цвинтарі. Я просто не зрозуміла. Ну, тобто воно, якби, тобто це десь там щось в місті, і малось на увазі щось зовсім інше, не про військову тематику. І я розумію, що там цей ржавий метал, це дуже модно, і мені теж він подобається, але, ну, тобто я не зрозуміла саме цієї концепції, нащо ржавий вибух на цвинтарі, де поховані військові. Там могила невідомого солдату розташована попереду всіх поховань, вона в одному ряду з вбиральнями. Це не дуже окей, як на мене. Ну, тобто, знову ж таки, так як і писав Тарас, я з ним абсолютно погоджуюся, що могила невідомого солдата, вона має бути центром і візуальним, і концептуальним всіх цих поховань інших. Тобто це та могила, до якої ми йдемо через ряди всіх інших, усвідомлюючи масштаб трагедії і усвідомлюючи масштаб того, скільки людей прийняли свідоме доросле рішення захищати нашу державність і цілісність цієї країни. Тобто ми маємо пройти всі ці ряди, зрозуміти, що це кожен з цих людей був чиїмсь всесвітом і означав для когось все. Але він пішов на війну, аби ворог не прийшов на нашу територію. І тільки пройшовши ці ряди, зрозумівши, скільки життів за це все покладено, ми приходимо в якийсь момент кульмінації, як момент кульмінації до цієї могили невідомого солдата. І до неї покладаємо квіти. Бо навіть кожен невідомий і неідентифікований, його рішення захищати незалежність цієї країни не менш важливе, ніж ті, хто були ідентифіковані. Я дивлюсь на львівський проект, і я розумію, що там десь збоку гуляють, а тут поховання. І я, ну, тобто, в мене викликає дисонанс оця от розірваність. Я не розумію, цього поєднання, напевно. Тобто, якось мені візуально зміщений акцент. Тобто, от є поховання окремо, а от є для гуляння окремо. І тут в нас скорбота, а тут в нас розвага. І якось мені це, ну, типу, не лягає.
Хто, на вашу думку, має мати визначальну роль в тому, як має виглядати меморіал? Родичі, ви особисто, ваш коханий похований на цвинтарі в Тернополі. Водночас ви як фахівець працювали над меморіалом. От навіть по собі, як ви відчуваєте, ви емпатуєте родичам, напевно, але є все-таки фахівці, які, можливо, без емпатії, але намагаються зробити це все максимально по якихось нормах дизайнерських, як мінімум.
Я думаю, не йдеться мова про те, що фахівці працюють без емпатії. Це ж не якісь там залізні істукани, які не розуміють, з чим вони працюють. Маючи значний досвід проговорення, по-перше, тем смерті із військовими, не маючи цю тему табуйованою і, відповідно, маючи змогу про це думати конструктивно, навіть перебуваючи у власній там якійсь трагедії, ти приходиш до розуміння, що все ж таки це військовий цвинтар, ти розумієш, чому там ця уніфікація має мати місце. Сподіваюсь, хоча б це вже не викликатиме дискусій надалі в громадах, бо, ну, тобто це було дуже важко переломити, бо я не бачила, власне, презентації інших проєктів, геть таких публічних в інших містах. Тобто ми почали. І почали геть з бази. Тобто треба було пояснювати людям взагалі нашу уніфікацію. Що таке уніфікація взагалі? Чому воно так? Чому строгість? Чому мінімалізм? Чому світлий камінь, а не темний? Оці всі такі базові речі треба було пояснювати після презентації нашого проекту. Це має вирішувати держава, все ж таки. Родичам дуже важко, є багато дуже суб'єктивних моментів, які їм важко сприйняти у перші етапи після втрати близької людини. Практично неможливо. Треба мати значний навик конструктивного мислення, самокритики і пропрацьовування внутрішніх травм, аби бути здатним усвідомити це відразу по факту загибелі.